Зараз знаходимося в місті Ізюм. Ви мене просили, щоб я зняла для вас будинок, який знаходиться по Соборній п'ятдесят сім. А саме він знаходиться навпроти, навпроти будинку, де суд. І просили, щоб я показала вам, в якому стані знаходиться цей будинок. Ну, що хочу сказати. Зруйнований, опалення, я думаю, немає, тому що вікон немає. Дуже виглядає все негарно, боже. Ковдра висить, кофточка чиясь. Вікна розбиті, побиті. До речі, також дуже в гарному місці знаходиться цей будинок. І до центра недалеко, до центральної площі, то якщо сказати точніше, там завжди різні свята були, і центральний ринок поблизу. Гарне розташування будинку, але, як бачите, дуже-дуже зруйноване. Ось будиночок, будинок, там, де Ізюмський міський районний суд знаходиться, і будинок навпроти. Так, ось бачу квартири, де затулили вікна. Дивіться, там навіть речі сохнуть. Вже там хтось живе. Можливо, живуть ось в цьому під'їзді. Бачу вікна ціліші. Одні навіть вставили вікна. Ось три вікна нових. Вставлені вікна. Я думаю, що люди, скоріш за все, власними силами вставляють вікна. Тому що поки дочекаєшся від нашої влади вікна, ну, треба зачекати. Не все так швидко, тому що дуже багато людей, яким потрібні вікна, потрібні криша, потрібно відбудовувати будинки. Зараз я трішки зайду ще з іншої сторони, зніму для вас відео. Подивимося, в якому стані знаходиться, знаходиться будинок з тієї сторони, тому що, ну, з цієї видно, що все зруйновано.
Все поросло бур'яном, ніхто не прибирав, не косив. Так, щось там роблять, ремонтують, так, щось кидають, воно стука дуже сильна і дуже страшно. Не розумію, чи тут відкрився магазин, тому що працює сигналізація. Люди ставлять сигналізацію, мабуть, ще для того, тому що в нас є такі люди, які війна, не війна, вони все одно можуть залізти і щось вкрасти. Так, ось зніму салон краси був Роксолана, а там зніму це Ізюмська біржа. Також зруйнована, криша зруйнована. З цієї сторони зніму. Тут вікна закриті і, скоріш за все, живуть люди. Тому що стоїть машина, і там поїхала машина. Так, які гарні були в пол вікна. Так, дрова, як завжди, біля кожного під'їзду. Дрова, люди виносили дрова, готували їжу. Скільки сміття тут. Сподіваюсь, що все прибереться, все налагодиться, та тільки потрібен час. Дивіться, сюди, мабуть, було потрапляння, тому що ось так заложили як-небудь кирпичами, щоб, мабуть, не дуло, щоб просто дирку хоч якось залатати.
Знаєте, ми в цю війну деякі райони, та навіть і люди старались, дивіться, ось готували їжу. А, десь щось потрапило, і люди так бистренько, бистренько давай все відремонтувати, відремонтувати, як, як ті мурав'ї. Чесно, о, на дереві щось висить не зовсім гарне, не дай впаде комусь на голову. Ми як ті мурашки, сподіваюся, що ми все ж швиденько відремонтуємо. Звісно, хотілося б набагато швидше. Та що ж поробиш, війна триває вже десять місяців, як вона триває, тому важко. Всі люди вже просто втомились. Втомились морально, я і по собі скажу, що я втомилася морально. Просто втомився від того, що ти, ну, тобі набридло все. Дивіться, також жили люди, біля кожного під'їзду готували їжу. Працюють комунальщики, прибирають сміття. Це дуже добре. Так, на чому зупинилась? На тому, що втомився морально, втомився від того, що постійно десь щось, знаєте, бахне, <laughs> а ти вже дьорганий такий, і глаз тебе тіпається, і просто хочеться, щоб все закінчилось і наступив мир. Вулиця Соборна, п'ятдесят сім. Працює приват-термінал, тому там багато людей. Так що ось такий вигляд має цей будинок. Я думаю, що тут ні опалення, ні вікон немає точно. Щодо світла не можу сказати нічого, тому що у вікнах я світла не бачила. Людей я не зустріла, щоб спитати, є світло в цьому будинку чи ні.
Сподіваюсь на вашу підтримку. Поставте лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал. І якщо ви хочете, щоб я зняла якийсь будинок або вулицю, пишіть мені під відео, залишайте коментарі, я буду читати і по можливості буду знімати. І пишіть точніше, що саме ви хочете побачити. Можливо, вас цікавить якийсь будинок. Пишіть номер. Все, до зустрічі!